Вітаю! Подивимося таку тему, розглянемо, коли це все закінчиться. І ви знаєте, я задала це питання і мала на увазі усе, що зараз коїться, усі людські страждання мала на увазі. І задавала питання не лише стосовно війни. І мені відповіли так, ще не скоро. Я запитала, чому? І відповідь була така: між людьми немає дружби, немає згуртованості, люди перестали любитися, немає взаємопідтримки, а співчуття взагалі відсутнє. Тобто люди будуть страждати доки, доти, доки знову не згуртуються. А ще я дуже люблю одну мольфарку Олену з Карпат. Вона сказала так: раніше був потоп, і земля очищувалася від гріха водою. А зараз земля очищується стражданнями та вогнем. І ковчег тепер духовний. Тобто людям треба проявляти добро, і добро до них вернеться. Якщо люди будуть проявляти зло, то зло до них і повернеться. Треба згуртуватися, треба знову полюбитися, а не творити всякий негатив іншим людям. Пам'ятайте, що добро починається з кожного із нас. Стосовно а, голоду. Багато хто робить розклади, багато хто розказує про це все, що голоду не буде. А я скажу так, він вже є, він вже тут. Просто ви не бачите, очі закриті. Але якщо відкрити очі і подивитися, що коїться, то ви побачите, що голод вже є. Можливо, він не торкнувся вас особисто, але торкнувся слабших. Тому задумайтесь над цим, будь ласка, і подумайте, в якому ковчегові ви будете знаходитися тоді, коли наступить правосуддя.